<clears throat> Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik Lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо проходити, добиваємо вже Cuphead, D L C-шку саме. Е, ідемо в Bakery і отримуємо ліки для нашої персонажиці, персонажихи. Е, Salt Baker, алло. Я щось не поняв? Що не так? Ну, типа, ми мали зробити. Нам мав щось зварити. <laughs> Понятно. Скажений е, науковець. Дефолт. Ми йому помогли, він зібрав дуже багато інгредієнтів, тепер він хоче нас завалити. Welcome back, you meddlesome brats. I didn't think you'd be back so soon. No matter, it's too late to stop me now. The Wonder Tart will be my finest work yet. A shame I never told you about the most important secret ingredient. A living soul. While you suckers were out doing my bidding, I nabbed your little friend here. When his soul is baked into the wonder, wonder tart, the cosmic powers uh, of the astral plane will be mine. А, він хоче нашого літачка. Mugman, містер Chinese, you got to help me. But first, I take those ingredients, and then I will use your heads as serving dishes. Він сказав, що він гамнюк, що йому треба дати по лицю. А якщо чесно, він нам погрозився тим, що він нас уб'є і буде нас використовувати <laughs> як, ну, як чашки. Ми ж чашкоголові. <laughs> Буде нас використовувати як чашки. Magman буде магом, Cuphead буде капом, а містер Чайніс буде невеличким таким <laughs> глечичком. Е, ну, знаєте, я щось такого, я щось такого і очікував. Просто, ну, не може все якось так просто складатися, да? Все якось так гладенько, класненько. Ти просто пройдеш боса, ти просто зібереш, збереш мені все, і все буде прекрасно. З сатаною ми теж побачили, що буде, да? Якщо ми підпишемо з ним контракт, <laughs> ми тупо станемо тварями вонючими, станемо демонами, він нас уб'є. Ну як? Ми, ми просто втратимо себе.
Так само і тут, бачите, ми теж допомагали, ми теж хотіли допомогти, хотіли, щоб все було якомога краще, і хотіли врятувати нашого друга. <laughs> Цей. А в висновку що отримаємо в результаті? Отримали отаку piece of shit. Тому думайте, що ви робите. Що? Е... А, тут можна вибрати. Добре. Добре. <clears throat> Ну що ж, поїхали валити фінального боса з ді ел сі-шки. А музика яка? Ух ти що? Страшно. Він розвалив кубіка. Але монстр. Супер тварь. Хто надіявся, що він вилічить е, місіс Чайніс, просто... Я в шоці просто. Дивіться, що з клубнікою робить. Полуниця вообще, але тварь. Вонючий тварь. Вонючий тварин. Реально. А, він... Я забув, що вона не так коцає. І я вмер. Він мене вбив. Жесть. Отож, кубики. Все, що він готує, все, що він робить, воно нас буде коцати. На експерті він юзає дуже багато всього. І цих вогників теж два. Тобто там прям у-у-у, супер невесело. Тепер е, печиво. Ви ще не бачили хвилю з печивом. Ну, печиво дуже просте, воно розлітається з одного удара, але воно дуже сильно псує все. Полуничка теж, до речі, жорстко, як з полуничкою обходиться, тварь. Вонючий тварь. <clears throat> Ну, саме жорстке, це реально кубічки. Мені їх дуже шкода. Мені дуже шкода цукор цей. Реально жорсткий. Куда? Е, друга стадія боса. Тепер у нас є перець, і його треба нагодувати перцем. Жорстко. Листочки, спеції, якісь розмарин, я не знаю, базилік. Дуже весело. <laughs> Дуже веселий бос. Самий веселий бос у світі. Е, на експерті я його так і не пройшов. Всіх пройшов, його ні. <laughs> Самий жорсткий для мене. Тут просто дуже багато всього відбувається, реально. Полуничкою. Подивіться, що з полуничкою відбувається. Лаймами, це ж взагалі жесть. <laughs> Я, їй, я їм не заздрю. Він їх так, він так з ними знущається. Супер жорсткий. Супер тварь. Супер тварина, монстр. Так що ти робиш? А, там просто, можливо, не можна, заборонено. <clears throat> Ух ти що. Я не знаю, як я це зробив, але я це зробив. Ось. Він получає транди від своїх же ж е- перечниць. Е- що дає нам можливість валити його чуть-чуть. Так. А я... Я думав, що його можна коцати. Ну, я теж його коцаю. Окрім перечниць цих. Все. Третя стадія. Ми розбили його сольничку. Ми розбили його сольничку. Тепер ми б'ємося з сіллю. Оба. Відносно проста стадія, але треба дивитися за всім, що тут відбувається. Е... А, тепер треба бити со- серце бити. Оба. Треба дивитися уважно. Ні, тільки не це. <laughs> Там ще буквально два рази відпарувати його. Ну, таке. Не доля, не судьба. Як то кажуть, не так має бути. Так має бути. Весь біль, через який ми пройдемо, дасть нам неперевершений досвід в усьому нашому, на, на все наше життя. Отак, так, так і сприймайте всі ігри. Коли проходите Dark Souls, наприклад, е, да, у вас дуже жорстко горять діоди, дуже жорстко біситесь і дуже важко вам. Але е, це дасть вам великий, не супервеликий досвід. Ви будете знати, куди краще піти, а куди краще взагалі не сунутися. Як це зробити і коли це зробити. Тобто, ну, все це не просто так. Все це дає свої плоди. І так треба. Треба мучитись. Якщо ви долаєте перешкоди, якщо ви долаєте труднощі, ви станете сильнішим, це по-перше. А по-друге, ви йдете в правильному напрямку. Бо без труднощів, ну, і якось не весело жити. Треба себе постійно напрягати якось. Треба щось робити. Бо так і сконати легесенько і швиденько, швидесенько можна. Так, тепер я не буду помилятися і буду, роби, буду робити те, що треба. Ось, я валю дві. А їм накакай, да? А, ні, нормально, нормально, нормально є. Добре є, добре є, все прекрасно. Я зробив те, що хотів зробити. Оба. Та куди? Як же ж бісить? Я його пройшов навіть на А з плюсом. Е, звичайний режим. Не експерта, бо, як, як я вже казав, експерта я не пройшов. Але хард режим, ну, звичайний режим, я пройшов на А з плюсом. Так. Мене дуже тішить, що вогник тушиться. <laughs> Вогник дуже сильно бісить. А, тихо.
Оба. В складному режимі, в експерті. Тут два, дві ці штучки. Оба. Оба. Куда ти? Я навіть не знаю, чи я його коцаю. Втім, що стріляю по ньому. Він ж наче розовий стає, через це потрібно його пару, парирувати. А чи парирування на цьому працюють, я не знаю. Ну, тобто, окрім парирування, удари працюють чи ні. Ну він наче мигає, коли я його б'ю. То, можливо, вони й працюють. Тихо, <laughs> що я це зробив? Mm. Ну, це було не класно. Тварина. Але він мене бісить. Щоб він ріпанувся реально жорстко. Так, зараз десь має бути перехід на іншу стадію. Так. Пф, уже дві хпшки залишились. Ну це, це, це смішно. Це супер смішно. Будемо надіятися, що пройшов овердамаг. І він е, зараз буде страждати. Е, страждати швидше, точніше. Все, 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 все. Ніс, ніс лопнув. Ніс уже лопнув. Уже, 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 уже. Б'ється скло. Жорстко б'ється скло. Не треба тут розказувати мені, що ти не, не покоцав тебе вообще. Давай не будем, братанчик. Все. Третя стадія, яка мене теж дуже сильно бісить. Ми цілий епізод, ми цілих одинадцять хвилин проходимо одного боса, шарите? Щоб ви, щоб ви розуміли, наскільки він жорсткий. Це шок. Хоча з динозавриком було щось, з дракончиком було щось схоже. Або ж з тим самим науковцем. Ех. Оба. Оба. Ну, музика тут просто шедевр. Той, хто це писав. Чел, <laughs> я тебе люблю. Ти самий крутий. <laughs> Реально. Яку ж підібрали музику? І ви розумієте, наскільки це жорстоко? Він наче справжній маньяк вбиває продукти. Він же ж теж продукт. Грубо кажучи, що він якийсь, я не знаю, людоєд. Або ж реально маньяк. Це реально якісь маніакальні такі замашки і так далі. Тобто це, ну, супер, супер жорстока штука. Якщо брати до уваги те, що він теж продукт. Він теж сіль, взагалі-то. Цукор, сіль, вони ж майже родичі. Це саме, що взяти брата завалити, ну реально. Це жесть. Оба.
Оба. Та що ж ти робиш? Жулік ти. Провтикав суперку, нічого страшного. Це дуже проста стадія, вона дуже швидко розвалюється, от уже. Тут теж, до речі, якщо не встигнеш, типу, ти коцаєшся жорстко. Оба. Ну, наче пульки автоматизуються і хочуть його коцнути, тому більш за все, що я його коцаю. Своїм уроном. Оба. Ой-ой-ой. Та куди? Взагалі не мало платформ. Супер мало платформ. І вони мене коцають. І через це дуже важко пройти. Нічого, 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 нічого. Ми вже, ми вже, ну, вже нюхаємо порох. Нормально. Запах. Це було неможливо, я не знаю. Тупорилий вогник. Як він харить. Я не знаю, як я там втік, як я там вижив. Це щось е... на рівні з фантастикою, реально. Я надіюсь, його хоч прокоцало, хоч чуть-чуть. Все. Він закидає в себе грибочок. Ну, як мінімум, я побачив грибочок. Зупиніть, будь ласка, на паузу і скажіть мені, що він в себе закидає. Бо я щось не особо зрозумів. Та куди ти не пригай через вогник? Оба. Перець чхає. Це, типу, <laughs> жорстка алегорія. Перчик чхає, ну реально. Перець чхає від перцю, через те, що він перець. Це супер кумедно. <clears throat> Давай, падай на мене. <laughs> Все. Один удар. <laughs> Одна плюха. Оба.
До побачення. Ми завалили супербоса. Ми завалили максі-боса, мега-боса, мікро, макро, гіпер, пупер, дупер, супер. <clears throat> По часу справились, хпшки нас накакать, суперметр накакать, skill level. Да. Е, да. Ми це зробили. Cuphead! That's goodness. Thanks goodness. You're okay. Боже, слава бога, слава богам, ти в порядку. Ну, нічого страшного, типу, блін, нічого не вийшло, нам не допомогли, але нічого страшного. Щось придумаємо. Ей, чувачки, быстренько втікаємо, бо тут все розвалюється. Ні. Ой. <laughs> Тоже злякався. Моя пекарня. Shit. Server him right for duping us. Це, типа, за те, що ти нас е, жорстко обманув. Е, Та челіки, нічого страшного, типу, ми розберемося, все буде окей. Але більше не хавайте печеньок. Нам буде дуже великий урок. Епілог. А, все. Супер круті, <laughs> супер круті титри. Е, Чувака пов'язала поліція. Пісня, до речі, про нього. Посадили в тюрму. <laughs> Буде відпрацьовувати всім. Е, Клацнули йому наручники і <laughs> сапає клубничку, полуничку. І садить. Е, Так, далі допомагає цим бухарикам відновити, коротше, їхній цей бар. З поліцією, до речі, подружились, все окей. <laughs> Сніговик ловить рибу, е, чистить зуби для кита. Чітко. Е, Чувак, той, з яким ми подорожували між остров... острівцями, <laughs> красить йому, фарбує йому <laughs> човника. Е, Дуже сумує за своїм, за своєю пекарнею. А, з чувіхою, до речі, в барі працює. В ресторані. Допомагає ладити лі- літачка. Як ви пам'ятаєте, ми його розбили. І той собак, той пес упав і розбився. Е, королева, королева із королем грає в шахмати. Ну, містер Salt Baker грає з королем в шахмати. <clears throat> Щось будує, щось майструє. Ага, побудував свою пекарню. Да, Bakery. Grand Reopening. Перевідкриття. Напік дуже багато смаколиків.
Our science appreciated the members of the team. Uh, the loyal, creative. Ну, коротше. Дуже дякую нам за те, що ми її пройшли, за те, що ми купили її, за те, що ми підтримуємо їх. Ігра дуже крута, чесно. Е, мені дуже подобається ця вся специфіка, ця вся, ця вся концепція. Дуже кру-, дуже круто зроблено. В стилі мультику. Ти наче не дивишся, не граєш в гру, а дивишся мультик. Якщо ще прибрати ці всі затерті хпшечки і всі приколи, ну реально, наче просто граєш в гру. І того пройшли ми гру на сто тридцять відсотків. Ми крутелики, ми молодці. Тепер єдине, що нам залишилось з вами, пупсики мої. Так, ми ж все на А пройшли. Все на А, чітко. Е, єдине, що нам залишилось, це пройти е, короля шахів. Короля шахів треба пройти. Коли ми тут тусуємося, має е, з'являтися драбинка, по якій ми можемо вилізти доверху і пройти е, квести від е, короля. Від короля шахів. Воно в нас поки що знаходиться ось тут. Тобто тут буде у нас перший, перший челендж. Е, цю штучку ми будемо проходити вже в наступному епізоді, більш за все. А, ще в нас залишились Run and Gun, тобто ми пройдемо цю штуку. Ми пройдемо Run and Gun. Е, в принципі, і в принципі все. Е, тепер я вам точно дякую. Я вам завжди точно дякую. Тепер теж дякую. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дякую вам за всю вашу активність. Дякую, що супроводжували мене по цій грі. Я дуже хотів її зняти, вона дуже крута, дуже неперевершена. Спробуйте обов'язково пограти в неї. Супер крута гра. Супер неперевершені емоції. Скільки я бомбив, коли її проходив. Перші рази, перші ті острови. Але зараз я пройшов все на А, да не А з плюсом, да не С, але А. І все. І тепер я такий, це ж так просто, реально. Таке із- ізьова ігрушка. Е, тепер я зроблю ще склеєчку е, з нарізочкою, де я буду проходити Run and Gun. Е, постараюсь проходити на пацифіста, якщо мене буде бісити, я заб'ю на пацифіста і прийду як можу. Е, та й таке. Тому всім гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Е, всім па!